Ця вулиця починається від проспекту Яворницького та йде на північний схід. Довжина її 400 метрів. Тут ніби переплітається сучасне і давнє. Вулиця одна, а за адресними табличками назви дві. Проте вже 6 років ця вулиця носить ім'я В'ячеслава Липинського.
В'ячеслав Липинський народився в шляхетній польській родині, має польське походження і свідомо обрав українську ідею, свідомо обрав бути українцем. Він був теоретиком українського консерватизму. Він вважав за найліпший устрій правову монархію, гетьманат. Хочу погодитись з істориками, які вважають його одним з найсучасніших і найактуальніших наших мислителів. Він перший підняв питання значення національної еліти.
На переконання Липинського, держава не могла існувати без еліти, розповідає Світлана Івлева. Тому діяч покладав дуже велику відповідальність на згуртованість, організованість і на свідомість саме національної еліти.
Багато хто з філософів вважав, що Липинський, як ніхто інший, зрозумів характер українців. І роздумуючи над причинами поразки національно-визвольних змагань, він дійшов такого висновку, що українці не мали протягом багатьох століть держави не тому, що мають войовничих і агресивних сусідів, не тому, що наші землі весь час хотіли загарбати, хоча, безсумнівно, цей факт присутній в нашій історії, а тому, що вони завжди нехтували власною державою і не хотіли, не вважали за потрібне докладати достатньо зусиль для створення сильної державної влади.
Напередодні Першої світової війни В'ячеслав Липинський брав участь в організації Українського політичного центру, що в 2014 році трансформувався в Союз визволення України. Також ім'я українського політичного діяча згадують в тому числі як засновника і автора Української демократично-хліборобської партії. В'ячеслав Липинський був не тільки теоретик, зауважують фахівці.
Він став міністром Австрії за Скоропадського, це логічно, це гетьманат. І коли влада змінилася, і змінилися люди і погляди очільників української держави, він все рівно залишився на посту посла, тому що він вважав, що Україна потребує його роботи.
На адресних табличках вказано і попередню назву вулиці.
Петро Шершов був видатний вчений, зробив великий внесок в іконографію, в екологію, мав прекрасні організаторські здібності і весь свій талант, весь свій розум він поставив на службу радянській державі і зробив все, що в його силах було для того, щоб зміцнити цю державу, співпрацював у військово-морських силах. Ну, я думаю, що Ніхто не подумає, що держава йому віддячила. Бо останнє кохання Петра Шершова, українська акторка Євгенія Гаркуша, сподобалася Берії і закінчила своє життя в таборах. А сам Шершов був відставлений, тяжко захворів і передчасно закінчив своє життя.
Нинішні назви вулиць спонукають до вивчення української історії та культури, наголошують фахівці. Більшість із них розповідає про діячів, які вболівали за долю України. Оксана Ващенко, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.